Мої вітання всім, хто дивиться телеканал «Рада», в ефірі програма «Власний погляд». Про трагічні події в Одесі та нюанси і рішення закритого засідання Верховної Ради ми будемо говорити сьогодні в нашій студії з народним депутатом України Сергієм Гриневецьким. Я вітаю вас в нашій студії. І, власне, про трагічні події в Одесі зараз говорять досить багато. Аналізують все, що відбулося. Власне, як могло таке відбутися в такому толерантному місті, як Одеса. Це також багато питань, на них потрібно шукати відповідь. Одним із шляхів пошуку такої істини і відповіді на це питання сьогодні було запропоновано депутатами з Одещини. Принаймні була зініційована створення спеціальної тимчасової слідчої комісії при Верховній Раді. Як зробити дійсно такий парламентський контроль не лише декларативним, а саме дієвим та ефективним? Ви бачите цей відповідь на ці питання, адже ви один із тих, хто підтримали створення такої тимчасової слідчої комісії.
Це правда, дійсно, сьогодні створена ініціатива від депутатів про створення тимчасової спеціальної слідчої комісії, яка б розглянула комплекс цих проблем. Але ви абсолютно правильно поставили питання про глибину і можливість комісії для того, щоб дійти до тих відповідей. Відповіді на поверхні. Треба дотримуватись законів і Конституції. Бо, на жаль, сьогодні у нас закон для всіх, а беззаконня для обраних. І з цього все починається. Ми сьогодні працюємо над змінами до Конституції. Я входжу в тимчасову спеціальну комісію по напрацюванню цих змін. Я вам хочу сказати, що один із блоків питань, які ми розглядаємо, це саме питання парламентського контролю, починаючи за кадрами. І я абсолютно переконаний, що нам врешті-решт на законодавчому рівні треба визначити, що таке слідча комісія в Верховній Раді. Бо на сьогоднішній день абсолютно зрозуміло, що це більше як комісія по контролю за діяльністю правоохоронних органів в тій чи іншій площині, по тому чи іншому напрямку роботи, зокрема те, що ми ініціюємо розслідувати трагічні події в Одесі. Трагічні події в Одесі, з одного боку, вони передбачались, з іншого боку, ніхто не міг уявити собі, що до такого жаху можна дійти. Що передувало цьому? За тиждень до цього відбулись трагічні події в Харкові.
Коли футбольні фанати перед футбольним матчем з Дніпром на вулицях міста Харкова створили сутички і безпорядки.
Масштаб трошки інший.
А після цього було поранено мера міста Києва, міста Харкова, вибачте.
Ви пов'язуєте ці події з...
Ну, давайте так от логіку подій подивимося, що відбувається в державі. Харків, де більш-менш спокійне місто. Одеса, де більш-менш спокійне місто було, да?
Угу.
Тиждень тому в Харкові вже щось забули і про Геннадія Кернеса майже ніхто не згадує. Хоча це був постріл, важке поранення. Так? Зараз ведуться слідчі дії. Далі. Футбольний матч в Одесі. Чорноморець Металіст Харків. Але до футбольного матчу в Одесі за цей тиждень відбулось підрив гранати на блокпосту в Одесі. Є поранені люди. Воно якось так тихенько пройшло. Слідство чи велось, чи не велось, громадськість не знала про це. Далі. Приїзд секретаря Ради національної безпеки і оборони з сотниками Майдану, проведення якоїсь наради закритої. Тихенько так це все пройшло. Потім, 2 числа, приїжджають ультрас з різних міст нашої країни, роблять ходу, назустріч виходять інші, починаються постріли.
Тобто ви... Угу.
Але я ще про що хочу сказати, що місцева влада декілька разів публічно через засоби масової інформації заявляла про те, що до 3 травня наметове містечко на Куликовому полі буде зачищено, бо треба негайно готуватись до параду 9 травня, репетиції проводити. Про це всі знали.
Якщо це не трагічна випадковість, принаймні ви зараз про це говорите, а дійсно спланована акція, то чий слід ви бачите саме в цій спланованій акції? Хто за цим стоїть? З вашої позиції?
Ви знаєте, хай на це відповідь дають слідчі, бо я сьогодні логіку,
Ну, за вашою логікою. Ви логіку свою привели не випадково. От як ви вважаєте, якщо слідувати саме вашій логіці,
звичайно, якщо слідувати цій логіці, то за все несе відповідальність влада. Влада, яка повинна працювати на упередження і не створювати провокаційні інформаційні поля. Те, що робилось, на жаль. Ви знаєте, в мене взагалі здається таке враження, що Імітується бурхлива діяльність, а ніхто не несе відповідальності.
Угу.
Відповіді лежать на поверхні, я про це говорив не один раз. Це квотно-партійний принцип призначення керівників і силовиків, і місцевих адміністрацій. Я вам більше скажу. Там, 2 місяці тому прийшов новий голова обласної державної адміністрації. Звільнились всі голови районних адміністрацій. Він подає нові кандидатури. Проходить там більше місяця, люди не призначені. Сьогодні там більше 20 районних адміністрацій в Одеській області не призначено. Сьогодні призначають нового голову обласної адміністрації.
Угу. Сергію Рафаїловичу, тобто, власне, на вашу думку, саме в основі цього всього, що відбулося в Одесі, лежать внутрішньополітичні протистояння, а зовсім ви повністю виключаєте зовнішній вплив?
Ну, звичайно, шановна, ну давайте так відверто поговоримо. Що сьогодні роз'єднує Україну і що сьогодні об'єднує Україну?
Угу.
Роз'єднує Україну, в першу чергу, геополітичний вибір і мовне питання. Це ж факт. Що об'єднує сьогодні Україну? Україну об'єднує сьогодні ненависть за приниження держави і людей. Це ж теж факт. А тепер давайте подивимось, чи вирішувались питання державної регіональної політики? Беремо за останні там 5-10 років. Воно тільки розхитувало ту цілісність, яка була. Бо я ще раз говорю, квотно-партійний принцип призначення влади привів до чого? До депрофесіоналізації, а значить делегітимізації. Я не про те, що не так, не по закону призначені, а я вважаю, легітимність влади – це коли тобі населення довіряє і твої рішення сприймаються і виконуються. У нас сьогодні всі щабелі влади нелегітимні.
Але
Ідемо далі. Нелегітимність влади, вона призводить до беззаконня. А сьогодні бідність і беззаконня призводять до того, що люди звіріють. І далі іде маргіналізація, а від маргіналізації радикалізація.
тобто тут низка таких факторів, які, можливо, десь... Сергію Рафаїловичу, власне, якщо говорити от саме про ці події, тобто зараз, можливо, стався той пік тих настроїв, які підігрівалися протягом декількох років.
Скоріш за все. Скоріш за все, да, ми далі.
Тобто це зовсім не створена ситуація, зовнішнього впливу ви не відчуваєте, відкидаєте повністю.
Ні, зовнішній вплив присутній в інформаційній сфері. В першу чергу у нас серйозна проблема в інформаційній безпеці.
Угу. Не в організаційній, а саме інформаційній. Угу. Якщо...
Бо якщо говорити про організаційну, то у нас є спеціальні служби, які за це з бюджету отримують кошти, і вони повинні нести відповідальність. Але ж це, як правило, закриті служби.
Але наслідки досить, ви знаєте, неоднозначні, зважаючи на ті настрої, які сьогодні панують в Одесі. Ви знаєте про ці настрої, адже ви сам одесит прекрасно розумієте, що там насправді до цього в Одесі таких настроїв не було. Тепер Одеса розділена за і проти, тобто незрозуміло, як це може зіграти надалі.
Я
І, власне, що змінить, зважаючи на ці настрої в Одесі, призначення нового губернатора, який родом з Волині і якого пов'язують з прізвищем Коломойського?
просив би за одеситів не давати оцінку. Одесити, ну, зрозуміло, що є певна специфіка регіону.
Угу.
І ця специфіка пов'язана в поліетнічності нашого регіону. 133 нації народності, ми завжди жили в мирі. Більше того, я вам скажу, в 2003 році міністр закордонних справ, чи в 2002-му Удовенко, коли доповідав на парламентській асамблеї Ради Європи про міжнаціональні стосунки, то навіть та висока структура визнала Одеську область як лабораторію міжнаціональних стосунків в Європі.
Як сьогодні лабораторії і такий от комплекс проблем спрацює, зважаючи на призначення на кадрові рішення?
Своїм запитанням ви дали відповідь. Своїм запитанням ви дали відповідь. Я ще раз говорю про легітимність влади. Мова йде про те, якщо ми декларуємо повноваження місцевого самоврядування, да? Всі ж говорять, і виконувач обов'язки президента, і прем'єр, і урядовці, і депутати, то я задаю питання, чому не виконали закон про місцеве самоврядування, який діє на сьогоднішній день? Відкрийте 43 статтю закону про місцеве самоврядування, пункт 31, дословно читаю, виключні повноваження місцевої ради, вносить кандидатуру голови місцевої державної адміністрації Кабінету міністрів України. Подвійні стандарти. І головна проблема, те, що відбувається в державі, я скажу, це, мабуть, перший, це жорсткий конфлікт між урядом і керівництвом Верховної Ради.
Навіть так. Зрозуміло, добре.
Я це роблю висновки від тієї інформації, яку ми отримуємо в Комітеті з питань національної безпеки і оборони, в прийнятті рішень і в реалізації цих рішень.
Чого очікувати от... Угу. Як, власне, ці події, зважаючи на їх комплекс і нові кадрові призначення головного міліціонера і нового губернатора на Одещині, можуть спрацювати надалі? Адже в контексті того, що нас попереджає, що може відбутися на наступні травневі свята, прогнози невтішні.
Ви знаєте, я не знайомий з цими людьми, коли я з ними поспілкуюсь, якщо буде така нагода і бажання з їхньої сторони, я готовий,
Чи можна очікувати ескалації конфлікту нового, якихось нових протистоянь? Угу. Тобто Ігор Палиця – народний депутат нинішнього скликання.
готовий Враховуючи певний досвід роботи і в державних органах, і в законодавчих органах, і в регіоні, максимально надати допомогу для того, щоб заспокоїти ситуацію, для того, щоб дати можливість побачити впевненість в завтрашньому дні. Справа в тім, що Одеський регіон, і ми про це неодноразово говорили, дуже небезпечний. Навіть в 2012 році, коли ми проводили парламентське слухання про стан воєнної організації сектору безпеки, я виступав тоді, я говорив про те, що неможливо виводити південне оперативне командування, що була допущена ошибка, коли вивели Болградську дивізію десантників із Бесарабії, що сьогодні треба займатися серйозно питаннями облаштування державного кордону. І не тільки на Придністров'ї, а і в Гагаузії, де було проведено уже референдум, і в Придністров'ї проведений референдум. А ми розуміємо, що сьогодні питання Дунаю одне з ключових питань в перспективі впливу на європейську ситуацію і по транзиту, і по тарифу, і по перевантаженню багатьох питань. Тобто,
Чи правильно я вас зрозуміла, що ви готові співпрацювати з новим губернатором Ігорем Палицею і, можливо, десь координувати або підказувати, і якою може бути ця допомога для того, щоб, ну, я навіть не знаю, як правильно слово підібрати, щоб примирити одеситів, це буде неправильно.
та звичайно.
Хотілося б зрозуміти, щоб хоча б ці настрої і агресія прибрати для того, щоб з розумінням поставилися до того, що відбувається, і не хотілося б допустити далі ескалації конфлікту.
Значить, в першу чергу це вирішити на професійному рівні кадрові питання.
Угу.
Кадрові питання.
Тобто подальші призначення?
Ну, звичайно, ну, ви ж розумієте, що прийшов новий голова обласної адміністрації, всі заступники пишуть заяву. Вони тільки призначені, навіть не всі призначені попереднім, який попрацював 2 місяці, а до цього 3 місяці попрацював.
Угу.
Кадрова чехарда призводить до нестабільності, до тимчасовості. А далі йде все те, що я говорив, яке приводить до радикалізації. Тому я готовий підтримати своїм досвідом, своїми знаннями в тому плані, щоб Одеський регіон знову став лабораторією міжнаціонального спокою.
Хотілося б вірити в це. І прізвище Коломойського я згадала тут не випадково, адже саме 11 травня Ігор Коломойський, це губернатор Дніпропетровщини, збирає з'їзд південних і східних регіонів, там, зокрема, і з Одеси будуть представники, принаймні він заявляє, що Одеса також має бути представлена на цьому з'їзді, де й буде розроблятися план координації спільних дій і, можливо, вироблення стратегії протистояння тим подіям, які сьогодні відбуваються на Сході і Півдні. Ви підтримуєте таку ідею загального об'єднання навколо тих проблем, які сьогодні якраз ці регіони і розривають?
Та я бачу, що зараз уже всі збираються. Вон навіть на півдні Одеської області вже теж збираються депутати місцевих рад, голови сільських, селищних, міських рад.
Угу. І така ідея є, так.
Антон Іванович Кісе і Юрій Борисович Крук теж займаються цими питаннями. Мова йде про інше. Давайте дотримуватись законів. Якщо б ми дотримувались законів, то ми б місцеве самоврядування підняли на 3-4 щабеля вище. Діючих законів, я ж не говорю, що їх видумувати треба. Діючі закони.
І відповідний авторитет влади на місцях.
Вирішуйте. Ну от я вам говорю, 20 голів районних адміністрацій не призначено. Зберіть сесії районних рад і виконайте цей закон. Хай дадуть рекомендацію. Дослухайтесь, да, не дослухайтесь, дайте свої аргументи.
Дуже дякуємо. Складна розмова, важкі наслідки. Хотілося б уникнути їх надалі, щоб дійсно ситуація розвивалася лише в нормальній площині. Я не хотілося б говорити взагалі про трагічні події, які можуть відбутися надалі. Нехай їх краще не буде, і їх потрібно працювати на випередження.
Я, користуючись нагодою, хотів би висловити всім співчуття і сказати, що сьогодні Верховна Рада прийняла багато доволі серйозних законів і постанов, які можуть посприяти поліпшенню ситуації.
Будемо сподіватися, що так воно і буде. Сергій Гриневецький, народний депутат України, був гостем нашої студії. Дякую вам за розмову. Нашим глядачам дякую за увагу до парламентського телеканалу. Залишайтеся з нами і надалі. До побачення.